Шукаєм Олега Лебедко. Ти не Олег, друже?
Зачем, зачем, зачем?
А у нас для нього сюрприз.
У мене теж може бути ще сюрприз для тебе.
Який такий?
Ну, хороший же.
Та ти що? І що це за сюрприз?
Розбити їбало.
О, за що? Що ти мовчиш?
Що, що?
Кажу, за що?
Та все хороше, нахуй.
А ну. То може вийдеш і розіб'єш?
Що, ну, блядь? А ну, баран тут, ну, так.
<laughs> Теряйся звідси.
Хуй гнойний, блядь. Съебался.
Друже, ти часом не Олег?
Я нет.
Не, дуже шкода. Ой, які ми обіжені. В тебе якісь проблеми в сім'ї, чи дома, чи як, чи що? Тебе ображають дуже часто?
Ага. Добре, ельфійську розумієш?
Видно.